Про мат і лайку. Не хочеться говорити слово мат, бо це російське слово, але, на жаль, це зараза, ця біда в основному пішла звідти, з Росії, до нас в Україну і забруднила. Знаєте, це от є джерело, там є чистенька водичка, а візьми туди трохи бруду, і водичка вже не чиста. Так само лайка, вірніше, їхній мат війшов в Україну, і це явище не поодиноке, але війна його загострила. Чому? Тому що які часи, така і мова, розумієте? І лайка, на жаль, почала поширюватися в українському середовищі. Я це особисто спостерігаю, коли вожу своїх дітей в школу, я бачу, як там бігають хлопчики, грають в футбол. Ну, це другий, третій клас, я чую, як вони матюкаються. І що саме прикре, <laughs> вибачте мене, стоїть вихователька і не реагує. Я якось поривався підійти і щось сказати, то потім думаю, ну як, якщо вихователька не реагує, як мені тут реагувати на це все діло? Що іще дуже прикро, з чим я от кардинально не погоджуюся, це в мене аж таке, знаєте, така буря. Це те, що з однієї сторони у нас появилося в кінематографі українському дуже багато хороших українських фільмів. Но серед них, на жаль, є фільми, де артисти <laughs> лаються, розумієте, погані говорять слова. То я задаю собі питання, що це за культура така? Це зараз почало, стало поширеніше під час війни, тому що жорстокі часи. Ну, якщо я можу зрозуміти десь лайку, яку дозволяє собі там військовий під час військових дій, то це ще може бути якось зрозуміло. Бо це такі емоції, це такий вихід емоцій. А які там емоції в кінематографі, ви мені скажіть? Коли артист грає певну роль і матом там криє, а сидять діти, мої діти, і я не знаю, як мені тоді реагувати. Ми сидимо біля телевізора, ми дивимося український фільм, український контент. Доходить до лайки, і я виключаю телевізор, я не знаю, що дітям <laughs> показувати. Як їм тепер мені пояснювати, коли я на них сварю, на своїх дітей, я кажу, що не можна лаятись, це погано. І мої діти, слава Богу, не лаються. А вони мені дають незручні питання. А чого тато тут от в кіно показують? Розумієте, дякувати Богу, набагато рідше це в наших піснях. От зараз багато появилося нових артистів, виконавців, співаків, пісень патріотичного, національного характеру, народні пісні мають певні аранжировки, дуже цікаві такі. Дякувати Богу, тут лайки або немає взагалі, або майже немає. Но тема кінематографа, ну, мене реально турбує. Ну, така нехороша ситуація по лайці. Да нічого хорошого в цьому немає, тому що це бруд, це просто бруд, це просто негатив. І мені здається, що це, ну, антикультура. І коли українські інституції культури, такі як кінематограф, це роблять у себе, ну тоді я мало що розумію, хто там працює в тому Міністерстві культури. А який рівень духовності, культурності цих людей, етичності, моральності, людяності? Ну, теж жирний знак запитання. Друзі, прошу записуватись на мій ютуб канал. І, звичайно, буде приємно почути ваші коментарі, запитання. Наперед вдячний.